Привіт, Макс. Дівчина поїхала на місяць в Польщу підзаробити. Що там, за місяць багато встигне чи ні? З подачі батька, який там працює, разом ще не живемо. Цю ідею я не підтримував, але я не забороняв. Це нормально її так відпускати? А яка інша, так, яка, які варіанти можеш запропонувати? Я думаю, що якщо б ти там запропонував, не знаю, скажеш, слухай, давай ти туди не їдеш, але ось тобі гроші. Давай ти туди не їдеш, але тут є також варіант з роботою. А вона на це не погодилась би, наприклад, і все одно поїхала. Це дивно. Але якщо ти їй кажеш, слухай, давай ми з тобою будемо просто чпокатись, давай у нас з тобою будуть стосунки, а як там будуть з'являтись гроші, у мене відповіді нема. Ну тут, скоріш, до тебе тоді питання. Добре, що дівчина готова заробляти гроші. Добре, що вона поїхала працювати. А ти, коли питаєш нормально чи ненормально відпускати, які у тебе інші варіанти, як міг би цей місяць відбуватись? У тебе вони є? Здається, що ні. Може, я помиляюсь.